Добрі, опам'ятайтеся, ви подивіться, по Лондоні вже ходять, малюють зірки Давида на наших дверях, де живуть євреї. Це ж хтось спеціально стравлює, але це якісь собаки, які, розумієте, натравлюють християн і іудеїв один проти одного. Тому я людям завжди говорю, той єврей, який з тобою живе поруч, твій сусід, ти, не дай Бог, як в Україні почнеться якесь заворушення, ти перший маєш його захистити, тому що це людина Богу душу не винна. Розумієте? І ми маємо з тим дуже обережно. На сьогоднішній день український народ мріє, мріє так жити, як було в часи Януковича і Азарова.
Знаєте, я от скористаючись моментом, мені нагадали, я хотів би в ефірі, тим більше, що у вас такий е, е, багаточисельний ефір, е, привітати з днем народження найкращого прем'єра всіх часів, найкращого українського прем'єра Микола Азарова.
Коли Зеленський прилетів до такого ж самого клоуна, як і він, в Аргентину, там йому того підсвічника подарували, то, що в Польщі недавно польський депутат тушив той підсвічник вогнегасником. От, потім з тим підсвічником Зеленський полетів в Сполучені Штати Америки.
Е, е, буде, знаєте, як один єврей мені казав, каже, що нас знову потім пустять під ніж, простих рядових цих євреїв, е, а, а знову будуть якісь нові списки Шиндлера, що хтось думає спетляти, уникнути покарання, за, в тому числі розсварюючи е, е, євреїв і українців. У мене дуже багато е, серед євреїв.
Руслане, Руслане, я також хочу сказати, хочу сказати, що тут в Лондоні, тут в Лондоні є дуже великі мітинги євреїв проти війни.
Але
Я сам особисто знаю діаспору єврейську, які ходять, ходять тут в Лондоні в синагогу.
можна, я, я ще додам, бо більше того, тут є такі різноманітні там дефамаційні фонди, фонди Візенталя, які спеціально підтримують і продукують таких, як от є в мене такий, він на мене наговорював, щоб мене посадили в тюрму. Роман Реведжук такий є. Він, типу, якби захопив цю нішу штатного антисеміта. Але при тому всьому, я просто його особисто знаю, бо він ще тим більше мій земля з Космача. Він, більше того, так сталося, що я навіть його куратора е, особисто знаю. Ну, який його вербував, і який, якби, йому там, то, що треба, там, як таке, фінансові вливання давав для того, щоб він, скажімо, перейшов у, у штаб Порошенка, він керував ботоформ, ботофермами разом з тим, он, Олег, чи як такий там, його Анаконда називали. Ну, коротше, він там буде. Потім е, йому дали можливість втекти у Францію, він не зміг вирватися в Канаду, то, відповідно, він, здається, десь в Швейцарії, чи, чи, чи де він зараз політичний притулок. Але я кажу, це штатний антисеміт, якого підтримують, власне, оці різні фонди, Візенталя, дефамаційні, для того, щоб дискредитувати українців. Якби ви знали, що він в мене там на слід, слідчому, це при тому, що я ще був на волі. Я не знав, що він виявляється така скотина, що він на мене стільки наговорював. Він на суд за свої кошти приїжджав з Києва в Франківськ, коли я був в клітці, і, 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 і починав там патетично заламувати руки і з таким підвиванням, знаєте, як буцімто священник. Тому е, я би вам, власне, просив, щоб ви м, убезпечили себе, щоб різні провокатори Типу Реведжука не, не давали приводу е, блокувати ваш, ваше медіа, бо тому що ви унікальний.
Опублікував себе на телеграм-каналі відео, де Гжегош Браун, сенатор польського сейму, взявши в руки вогнегасник, просто потушив мінору в приміщенні польського сейму, так звану мінору, так званий підсвічник, символ єврейської перемоги над тим чи іншим народом. В принципі, цей символ, якщо уважно почитати, цей підсвічник, ця мінора символізує перемогу єврейського народу над Візантією, над греками. Але, в принципі, багато трактують цю мінору як символом, де його ставлять, що єврейський народ отримав абсолютну перемогу над тим народом, де ставлять цей підсвічник. Я, як українець, мені дуже шкода, що на території України не знайшлося жодного козака, який би проявив козацьку волю. Я, як православний, я дуже шкодую, що на території Росії не знайшлося жодного гусара, який проявив би волю православного духу. Мабуть, нам потрібно вчитися в католиків-поляків, зокрема в Гжегоша Брауна, як потрібно поступати і відстоювати інтереси свого народу. Думаємо, тому що на сьогоднішній день Україна вся засипана цими підсвічниками. Чому цей підсвічник стоїть практично у всіх містах України? Чому в Україні забороняють ялинку, новорічну ялинку, а підсвічник ставлять на кожному кроці? Чому в Україні відбувається гоніння на православну церкву, а підсвічник ставлять в кожному обласному центрі та вже й починається і по супермаркетах? Люди добрі, опам'ятайтеся, ви подивіться, по Лондоні вже ходять, малюють зірки Давида на наших дверях, де живуть євреї. Це ж хтось спеціально стравлює, це якісь собаки, які, розумієте, натравлюють християн і іудеїв один проти одного. Тому я людям завжди говорю, той єврей, який з тобою живе поруч, твій сусід, ти, не дай Бог, як в Україні почнеться якесь заворушення, ти перший маєш його захистити, тому що це людина Богу душу не винна. Розумієте? І ми маємо з тим дуже обережно.